Привіт, друзі, рибаки і рибачки. Сьогодні вирішив записати відео про мої посилки з AliExpress. Вже трошки накопичилось їх, я навіть забувся, що я заказував. От, от така от гора посилок. Так що йдемо дивитися. І почнемо ми, мабуть, з гачків. Ось такі гачки з головкою двадцять грам. Пробуємо, які вони гострі. Ну, досить гострі. Правда, грубуваті. Брав я на щуку, але думаю, щуці все одно, чи вони грубі, чи ні. Головне, щоб були гострі. Ось так виглядають. Так, йдемо далі. До речі, скільки тут їх в пачці? Забув вам сказати. Так, раз, два, три, шість, п'ять штучок. п'ять штучок, двадцять грам. Ось так виглядають. Так, далі у нас також гачки, але офсітні гачки. Так, як ж вони тут відкриваються. Так, ага. Тут воно ось так от. Ось такі офсітні гачки подвійні. Тоже взяв на великий силікон. Но ці, можливо, будуть погостріші, ніж попередні з грузилом. Ну, тут їх дуже багато. Навіть не знаю, скільки їх тут. Я вже давно заказував, тому навіть не пам'ятаю, що в описі, скільки їх там має бути. Так. Далі у нас грузила. Ще навіть от не відкривав. Так, подивимося. Грузила від фірми. Фірму заклеїли. Ага, тут я маю ще інші от. Суперконтинент. Суперконтинент. Суперконтинент, якщо я правильно вимовляю. шістнадцять грам. Я дві пачки заказав. Ось такі. От. Правда, ніде не вказано, що тут шістнадцять грам.
Тому зразу треба зразу пхати в пачку, щоб не переплутати. Бо я ще заказав десять грам. десять грам. Ну от. шістнадцять грам. Розпакую вам десятиграмові. Зрівняємо десять грам і шістнадцять грам. Ось це шістнадцять грам. Ось. А ось це десять грам. Ось так от виглядає. Так, ложимо назад. Так, десять грам сюди. шістнадцять грам сюди. Так, йдемо далі. Так, купив резину. Ось таку. Meredith, фірми Meredith. Ось. Фірма Meredith. Так, забираємо ці грузилка. В розмірі навіть не вказано. Ну, я думаю, тут десь сто двадцять п'ять міліметрів. сто двадцять два. Вроді би. Бог знає, що тут китайці понаписували. сто двадцять два міліметри. Ох, пах. Пахне, до речі, пф, так, конкретно. Так, далі у нас йде така рибка в розмірі сто десять міліметрів. Ось така от. Ну, досить еластична. Правда, запах, це просто жесть, це як взуття десь якомусь, якесь китайське дешеве купити. От, і оце підошва за резинова, грубо, смердить ще цілий тиждень. От так само і ця риба. Якщо щука має нюх, то вона, мабуть, <laughs> навряд чи до цієї рибки підпливе. Да, от така фірма Meredith. Ну, досить таки, нема ніякої смазки. Досить така, ще, чесно кажучи, такої смердючої резини я ще не бачив. Але її брав я по скидці.
Тому за такі гроші я, правда, не пам'ятаю, але це було дуже дешево. Так. Далі йдемо. От. S-Fishing. Знаю, багато її купляють. Я теж. Але на окуня я беру її. От такий маленький розмір взяв, п'ятдесят сім міліметрів. Ну, в формі, можна сказати, ця резина в формі бичка. Так, зараз відкриємо. Ось, тут вже зовсім інша резина, зовсім інша якість. Смазка є. Пахне, не знаю, якось олією соняшниковою, <laughs> можна так сказати. Ну, але тим не менше. Ну, по еластичності, можна сказати, така сама, тільки що немає того неприємного запаху. Ось така рибка. Ну, я беру такі от маленькі на дропшот на, на окунця. Ну, взагалі я дуже задоволений. Це не реклама, просто мій досвід невеличкий. От, що дуже хороша фірма, от S-Fishing, резина. Так, тут от така от в розмірі сто міліметрів. Тоже я взяв на окуня. Ну, може і на судака піде. Правда, в моїх краях тут е, не особливо де є ловити, тільки одне місце. Ну, я планую цієї осені туди з'їздити і попробувати половити судака. Тоже от жирна вся. Бачите, руки всі жирні. От. Хвостик от грає. Ну, провіримо, як воно буде на воді. Так, руки всі жирні. Що тут у нас далі? Угу. Ще я взяв ось такі от грузила. Ну, тут нічого особливого. Навіть фірма не вказана. вісімнадцять грам.
На офсетник підійде. Я думаю, важливо, неважлива роль, чи це фірма, чи просто в такому пакетику запхали. Хоча, може, помиляюсь, пишіть в коментарях, в коментарях, чи наскільки важливо хороша якість грузила. Так, що у нас тут ще є? Ось ще S-Fishing. Я це вже навіть розпакував. Дуже такий колір гарний, зеленуватий. Хотів подивитися. Тому вона вже розпакована, ця пачка. Ось. Ну ці вже вони тут в розмірі сто двадцять п'ять міліметрів. Ось отак. сто двадцять п'ять міліметрів. Ну, не такі вже жирні. Менше смазки, але смазка є. Є достатньо. Тут такі вирізи для офсетного гачка. От. І от зараз ще покажу вам от наклеєчку. Таку прислала ця фірма S-Fishing. От одну, правда, тільки. З емблемою їхньої фірми. Оскільки я багато в них заказав. І годинники що собі заказав. Ну це так, і на рибалку, і так, на кожен день. У такому пакетику захисному прийшов цей годинник. Деколи купляю я годинники. Прориває мене, як то кажуть, на ці годинники китайські. А потім лежать, трошки поношу, потім лежать руками. Але за такі гроші, оце можна сказати, копія на Casio. Так? Копія на Casio. сім євро я за нього дав. Я тут піс... Ну, підсвітка дуже хороша. Що вам видно? Ось так. Дуже яскрава підсвітка. В районі десь п'ять секунд. До п'яти секунд тримає.
Пробуємо на, на руці. Такий спортивний годинник. Чим воно мені подобається, оці китайські годинники? Тим, що вони відносно недорогі, навіть якщо десь вдарив чи втопив на рибалці, нічого страшного не сталося, ніж купляти Casio по сто з чимось євро і переживати, не дай Бог, що там стукнеш чи десь тобі там впаде в воду і втопиться. Ну ось так от на руці виглядає. Тут от підсвіточка. Ось так от. Ближче вам покажу. Ну, дуже симпатичний годинник. Ну, принаймні, на мою думку. Добре, на цьому будемо закінчувати. До наступної зустрічі.